Вітаю, друзі. Ми зустрічаємося з жахливими картинами, криками дітей, риданнями близьких людей, вибухами будівель, розкиданими тілами по землі в різних охоплених війною районах світу. І хоча наші серця болять, ми розуміємо, що ці сцени не нові. Тисячоліттями люди знаходили способи вбивати одне одного. Війна та насильство стали частиною життя на цій землі відтоді, як Каїн убив свого брата Авеля. Написано, що ніхто не виграє війну. Війна це поразка для всіх нас, і це справді так, оскільки ми бачимо, як мир кинутий на вітер, і незліченна кількість людських жертв знищена. Коли ми думаємо про неймовірне насильство, цілком природне запитати чому Бог нічого не робить? Хіба він не бачить неймовірних звірств? Хіба він не чує криків невинних? Якщо Бог є, чому він допускає всі ці страждання? Ці запитання лунали протягом століть, коли злочини проти людяності вбивали інших людей. І, хоча простих відповідей немає, може бути корисним повернутися в часи до самої першої війни. Війна, як не дивно, почалася на небі. Ця небесна битва почалася з гордості, зарозумілості та обману. Через таємницю беззаконня гріх зародився в серці найвищого ангела небес, Люцифера. І ми читаємо про це в книзі Ісаї, 14 розділ з 12 по 14 вірші, як ти впав з неба о Люцифере, сину ранньої зорі, бо ти сказав у своєму серці: Я зійду на небо. Я піднесу мій престол над зірками Божими, зійду на хмарну висоту. буду подібний до Всевишнього. Поширюючи злісні чутки та натяки проти Бога. Цей колись благородний ангел вніс розкол і незгоду в ідеальний до цього всесвіт ми читаємо про це у важливій книзі Патріархії пророки покинувши своє місце в безпосередній присутності Отця, люцифер пішов, щоб посіяти дух невдоволення серед ангелів. таємно, розпалюючи розбрат і повстання, він з неперевершеною хитрістю зробив так. Щоб його єдиною метою було сприяти відданості та зберігти гармонію та мир. Але натхненне перо пише далі Бог дозволив сатані проваджувати свою роботу, доки дух невдоволення не переріз у активне повстання. Біблія описує те, що сталося далі. І сталася війна на небі. Михаїл та його ангели воювали зі Змієм, і дракон та його ангели билися, але не перемогли, і більше не знайшлося для них місця на небі. Так великий дракон був вигнатий. Той стародавній змій, званий дияволом і сатаною, який обманює весь світ, був скинутий на землю, і його ангели були вигнані із ним. Чому Бог допустив це повстання, яке призвело до війни на небі? Тому що, як ми знаємо, це було необхідно, щоб плани сатани були повністю розкриті, щоб їх справжню природу та тенденцію могли побачити всі? Розумієте, друзі, сатана був настільки переконливим, настільки оманливим. Що він зміг переманити третину небесних ангелів? Якби Бог знищив його тоді, і там же питання про Божу справедливість хвилювало б серця і розуми інших не павших ангелів і навіть весь всесвіт. Воде в ремейденно харцманс алейнджел а інді інтайор юніверс, а де води because of fear на жаль, сатана приніс свій обман на землю, і коли Адам і Єва піддалися спокусі, війна дракона була розв'язана проти людства, і її жахливі наслідки вражають покоління за поколінням. Проте Бог не залишив людство без надії. Розмовляючи зі Змієм, невдовзі після гріхопадіння Бог сказав: і покладу ворожнечу між тобою та між жінкою. Між насінням твоїм і насінням її воно зітре тобі голову, а ти жалитимеш його в п'яту тут у цьому дещо загадковому пророцтві показаний результат остаточної війни, великої боротьби між Богом і Сатаною, між добром і злом. Ось обітниця, що, хоча сатані буде дозволено Христа жалити в п'яту, тобто принести йому біль, смуток, страждання і навіть смерть, Бог, зрештою, покінчить із сатаною. triumph. У цій найлютішій війні ніхто не постраждав більше, ніж сам Христос. Подивіться на нього Бога Всесвіту, який приходить на землю як безпорадне немовля, загорнути в пеленки, що лежить у яслах. Уявіть собі, як дитина починає розуміти місію свого життя, але її відкидають ті, кого він прийшов спасти. Подумайте про ти, сатанина, сина Божого, самотнього в пустелі, голодного і спраглого, коли дракон невпинно стріляв із своїх злих спокус уявіть собі, що вас день за днем переслідують фарисейські критики, які прагнуть звинуватити та спотворити ваші слова та вчинки. Подивіться на нього: чоловіка скорбот і знавця горя. З якого піт виступає великими краплями крові. Гецеманському саду, коли сатана та його злі ангели ледь не розтрощили життя Божого сина, закликаючи його капіталювати, відмовитися від битви, щоб ніхто не оцінив його велику жертву і все стало б дремним. Він справді взяв на себе наші печалі і наші немочі. Але ми вважали його враженим, ураженим Богом і страждаючим. Але він був поранений за наші провини, був битий за наші беззаконня. На ньому була кара за наш мир, і його ранами ми зцілені. висячи на хресті, з його ран тече кров. Ісус Христос. Важко дихає і вигукує, звершилося, оскільки він помер від розбитого серця. Битва здавалася програною. Здавалося, дракон виграв війну, але зовнішній вигляд є оманливим. У книзі Христос надія світу ми читаємо коли ісуса Христа поклали в могилу сатана тріумфував він наважувався сподіватися що спаситель більше не забере його життя він забрав тіло господа і поставив варту біля гробниці прагнучи утримати христа в полоні він був гірко розлючений, коли його ангели втікли перед наближенням небесного посланця, коли він побачив, як Христос вийшов із тріумфом, він знав, що його царству прийде кінець і що він повинен нарешті померти. І все ж, велика суперечка триває ще і сьогодні. Чому? По-перше, Бог наділив усіх своїх створінь свободою вибору. Подібно до того, як небесні ангели мали можливість вибирати між Христом і Сатаною, кожен житель на землі має такий же вибір. Крім того, вкрай важливо, щоб усі побачили справжню природу та результати злих звинувачень і планів сатани. А також зрозуміли, що Бог люблячи справедливий. І чесний. Бог бажає, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. По друге, у той час як видимі війни спустошують землю, у кожному людському серці точиться ще більш запеклиша битва. Елен Уайт пише, Багато дивляться на цей конфлікт між Христом і сатаною як на такий, що не має особливого відношення до їх власного життя, і для них це мало цікаво. Але в межах кожного людського серця ця суперечка повторюється. Цю думку повторює християнський письменник Клав Люїс, який писав: у всесвіті немає нейтральної точки зору. Кожен квадратний дюйм, кожна частка секунди затребована Богом і заперечена сатаною І тому, хоча наші серця болять, коли ми бачимо, як насильство піднімає свою потворну голову, та наслідки жахливого спустошення війн, які лютують, давайте пам'ятати, що наш Бог розуміє горе, Він розуміє страждання і він прагне нарешті. Покласти край цій великій боротьбі. Настане день, мої друзі, і я вірю, що він настане дуже скоро, коли Христос стане і проголосить. Хто несправедливий, нехай і надалі буде несправедливий, хто нечистий, нехай ще не чистить, хто праведний, нехай ще буде праведним, хто святий, нехай ще святиться. Мої брати і сестри. Поки сатана прагне бичувати планетою, війною за війною, давайте переконаємося, що він не виграє битву за наші серця. Нам дано прекрасне запрошення. І дух, і наречена кажуть прийди. І хто чує, нехай каже, прийди. Хто спраглий, нехай прийде. Хто хоче, нехай бере воду життя дарем. Ісус скоро прийде посеред світу, охопленого гріхом і скорботою, проголошуючи це потужне запрошення повселюдно в об'явленні 21 розділі 4 вірш, сказано. І зітре Бог кожну сльозу з їхніх очей. Не буде більше ні смерті, ні смутку, ні плачу, більше не буде болю, бо все те минуло. Яка обітниця? Бог зрештою створить усе нове Без смерті і страждань. Ви можете на це розраховувати. Поділіться цією доброю новиною з усіма. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Батько Небесний, дякуємо, що ти запровадив план спасіння, що ти дозволив діявольським концепціям, ідеям і думкам сатани проявитися у всьому всесвіту, куди вони дійдуть. І Господи, дякую тобі за милосердя, яке ти виявив до кожного з нас. Оскільки ми є частиною цієї великої боротьби між Христом і Сатаною, допоможи нам повністю прийняти тебе як нашого відкупителя і Спасителя, а потім покластися на тебе в ці дуже важкі часи, визнаючи, що незабаром ти покладеш кінець усім стражданням і смерті, і ти придеш сюди до нас і забереш нас. У свій дім на небеса. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві, і дякую за останній чудовий аспект твого повного усунення смерті та страждань. Ми віддаємо тобі всю славу і дякуємо за те, що ти почув нас в ім'я Ісуса. Амінь.